Мамі, початок влогу. І мамі з сапкою. Це дуже все серйозно. Так. Садимо ось помідорчики є. І де плануємо? Там, да? На цьому місці. Чогось диви, який салатик виліз. Отлично. Та ми тут огірки садили отут, да?
Да. Ну, ось ж дивись. А чи ні, мабуть, це не. Десь я бачила огірки.
Та нема тут ще нічого.
Ну, ось іди десь. Оце огірочок виліз.
Де? Це?
Да.
Та це не огірочок.
Та це ось десь бур'ян такий.
Ну да.
Десь іще я ось дивись.
Ми так не садили.
Садили.
Ні, ми отут не садили. Це бур'ян.
Садили.
Це бур'ян.
Ні.
Так. Давай.
Хазяїн біля луночки. Вон, накопав кучу цих.
Отлично.
Угу.
Давай води принесу.
Ти думаєш?
Так. Там було в нас голосування, чи треба косити в дворі траву. То ще не покосив. Настоящий перчик за сіткою. Куки. Кокос. Так, мам, і що, посажемо? Все чітко.
Можна їхати у театр. Сделали. То ще оту сторону порвем.
Ні.
Да.
Ні.
Да, треба, щоб був порядок. Не ніякий.
О, мамі, які руки.
Я ж кажу, трудяшка робить без рукавичок.
Справжні українські жінки. Даже.
Пишіть, хто ще як я. Хоч і в мене манікюри, але я в рукавицях не вмію робити. Я знаю, є люди посуду мить в рукавицях. Я не знаю. Я нічого не можу робити в рукавицях. Мені треба все чувствувати. Колись я робила генеральну на кухні, купила рукавички. Думала, як буду в рукавичках, щоб хімії, ніфіга.
Угу.
Я їх зняло через 2 минути і все почало мити просто голими руками.
Отож.
Ось такий у нас спустився ливень. Юра, слава Богу, успів прийти з школи. І я тільки що з'їздить в центр встигла. Все позаводили і поховалися. Кокосик ось теж стоїть, заховався від дощу. Коти теж в хату позаскокували. Грієм Юрчику їсти. Вермішельку грію, щас йому піджарю кусочок ковбаски.
Вічно. Ось.
Вічно я знімаю. Вічно недовольна. Ми вже вирушаємо.
Супер.
Все, помідорчики посадили, дощура пройшов, полив наші помідорчики із перчиком.
Тепер можна і в театр.
Открило, аж рук нема. Зайняті.
Приходь.
Тепер їдемо в театр.
Ідем. Будем кушкать.
Юрі клубничку йдемо купляти.
Да-да-да, не кушкать.
Вчора купляла, йому дуже сподобалось.
Угу.
Блін, не взяла очки і сонце. Їдемо, як завжди, не вспіваємо.
Як завжди, я не знаю.
<laughs> Наш діагноз. І виїжджаємо за запасом, все, і не вспіваємо. І нічого такого, зайшли, тільки купили Юрі персики і клубнику. Ось готель Алея Гронд.
І пробки.
Да, воно там листопад. Він покаже, скільки голубів.
Угу. Та що ж я покажу, що ми прийшли. Щас ідем.
Бачив, спіли, ще й время є.
Супер.
А ти так.
Ну то ж.
Ага.
І голуби.
Це щось садить буде, тут що так підготували. Кружочки. Опять ми тут.
Опять ми тут.
У нас точно ті міста.
Да. Точно такі ж.
Папа не любить разнообразие.
Ні.
Ідем.
Іди, іди.
Так.
Очі горіли, як вугілля. Вона схопила дитя, прокусила йому горло і почала пити кров. Шевчиха злякалася, вибігла.
У пекло, і уз окованих визволив, сам і рабу, і душу раби твої.
Читай. Будь ласка, читай.
Не спав, не їв, навіть не молився. Зупинитися боявся. Та й не в змозі зупинитися було. Ноги, як свинцем, налилися, кроку від столу зробити не міг. Розумієш, писав, як у непритомності, як у мароні.
Так. Вже все, вийшли.
Ідемо ще десь полозимо. Да?
Да. Угу. Пока.
Всім пока. Покажи куку, всім пока. Яка пока, каже кука. Всім привіт, каже тільки.
Ще тільки всім привіт, да?
Каже, я тільки прийшов ось. Ну,
Та.
ти будеш ділішки робити?
Кука, наверное, каже всім пока.
Ой, маленький. Боюся в білій кофті його трогать.
Ну да. Кажи. Всім пока.